Привіт всім! Ну що, закінчилось навчання російсько-білоруське Запад дві тисячі двадцять п'ять. Танки так і залишились біля кордону Польщі, ну, загалом Євросоюзу. Я так думаю, що вони там будуть довго стояти. Не думаю, що буде якийсь напад, чи буде якась ескалація. А от щоб тримати Захід, так сказати, в напрузі, то цілком можливо. Напад на Україну ймовірний з, з боку Білорусі, але, ну, відсоток вірогідності невеликий. Думаю, це звичайний блеф для того, щоб тримати європейське співтовариство в напрузі, ну і показати свою військову потужність і велич. Ну, якось так. До речі, ще ж є Сувальський коридор. Тут цікава ситуація, ну, досить така, таки неоднозначна. Європейський Союз, перекривши кордони, перекрив і доступ до Калінінграда. Цікаво, що воно далі буде. Будем, будем бачити.